Ось. Вітання Україна на календарі 15 грудня. Сказали, щоб ти видно було, А то будуть говорити. Що ми ці е, штабні офіцери приїхали з Генерального штабу відео записувати. В місто Бахмут, 15 грудня, 22 рік. Оперативна ситуація в місті. Наразі така тривають дуже тяжкі бої, дуже сильно працює артилерія. Стрілкові бої великі. Ворог лізе просто як таргани, несе сумасшедші втрати, але все одно лізе. На деяких напрямках ми контратакуємо, на деяких напрямках вони намагаються продавлювати. Інтенсивність боїв дуже висока. Пару слів, он, козаки, які тільки закопів. Хай скажуть, що наразі відбувається в окопах. Повний піздарес. Не матюхай, старайся бо ж для людей. Щоб не матюкати, скажу що. Як і як Хринові орки лізуть. Дела. Як орки лізуть. Дуже плотно. Лі... Плотно. Ворог групами по 30 чоловік. Намагаються видавити наших. І між купують, що кількість людей кидають дуже велике. Поклали одних, випускають інших, йдуть, йдуть, і йдуть, і причому стараються закривати нас так, Причай, там не дуже вони приємно. з усіх сторон. Вони от... їх валиш, а за ними ще одні лізуть. Вони тупо лізуть групами, їх зомбі, а а їх якщо. нічого не зупиняє. не знаю, що вони споживають, але вони і от Вони за якимись препаратами. Да, з якимись препаратами їх колять і вони лізуть і лізуть. Друзі, ну... Такі ураження має місто Бахмут. от ви бачите. Наразі інтенсивність артилерійських обстрілів значно посилилася і це в крайні 2 дні. Але наразі станом на 10 годину ранку верні, на 9.05, місто стоїть, місто тримається. Тому, друзі, наразі оперативна обстановка така: коли вона буде змінюватися, ми будемо вас тримати в курсі в межах того, що дозволено розуму командуванням. Тож, тримаємо стрій. Все буде Україна. Слава нації, смерть ворогам!